Всього лише одна цибулинка, заражена будь-яким грибним або інфекційним захворюванням при посадці на загальну клумбу може привести до загибелі інших квітів. Тільки уявіть, які можуть бути сумні наслідки через єдину маленьку помилку, у той час як правильна обробка цибулин забезпечить захист тюльпанів від хвороб і шкідників, допоможе їм швидше рости і краще цвісти. Навіщо потрібна передпосадкова підготовка цибулин тюльпанів? Незалежно від того, в яку пору року ви вирішили посадити тюльпани, восени або навесні, особливої уваги заслуговує такий важливий процес, як підготовка тюльпанів до посадки. Звичайно, можна просто покласти цибулини в землю і присипати землею, а потім сподіватися, що жити захочуть, виростуть. Однак досвідченим квітникарям прекрасно відомо, яку роль може зіграти попередня обробка тюльпанів перед посадкою. Багато квітникарі ще під час закладки цибулин на зберігання приділяють увагу їх сортуванню, розподіляючи на великі і дрібні, відповідно і висаджують тюльпани потім також, орієнтуючись на діаметр цибулинок. Надалі це значно полегшить літній догляд за тюльпанами і викопування цибулин після цвітіння. Якщо ж сортування перед зберіганням посадкового матеріалу ви не проводили або зовсім недавно купили цибулинки різних сортів, не пізно розсортувати їх і безпосередньо перед посадочними роботами. Обробка посадкового матеріалу. Інструкція. Обробка цибулин тюльпанів перед посадкою включає в себе кілька нескладних прийомів: очищення цибулинок від лушпиння, уважний огляд сортування посадкового матеріалу, знезараження, обробку цибулин, що мають невеликі пошкодження. Отже, розклавши перед собою всі цибулини тюльпанів, які ви маєте намір посадити з усіх боків, огляньте кожен екземпляр на предмет пошкоджень, сміття або ознак ураження хворобою. Зніміть з цибулин жорстку покривну шкірку, адже саме під нею можуть перебувати вогнища інфекції, які не видно з першого погляду. Крім того, очищені від лушпиння цибулинки тюльпанів будуть краще засвоювати поживні речовини з ґрунту. Тільки очищайте ніжні цибулини дуже акуратно, щоб ненароком не пошкодити. Очищені і ретельно оглянуті цибулини розсортуйте відповідно до їх діаметром. Найкраще використовувати для посадки великі екземпляри, але і дрібні зовсім не обов'язково викидати. Ви можете висадити їх на клумби, головне, не висаджуйте цибулинки великого розміру разом з дрібними, щоб потім простіше було відбирати великий посадковий матеріал з грядки для зберігання. Цибулини тюльпанів придатні для посадки. Протягом півгодини протравити в слабкому розчині марганцівки, щоб уберегти квіти від грибних захворювань. Після протруювання марганцівкою цибулини потрібно негайно висадити в ґрунт, оскільки вони швидко насичуються вологою і молоді корінці від цього можуть легко обломитися, а нові на їх місці вже не утворюються. Що робити з цибулинним шлюбом? Якщо ви виявили хвору або пошкоджену цибулину, але вам шкода її викидати, то відріжте пошкоджене місце від цибулини, намагаючись не пошкодити внутрішній шар луски. Такі цибулинки також слід замочити в розчині марганцевокислого калію, просушити і висадити на клумбу. Однак, хоча після подібної обробки зараження інших тюльпанів і садової землі малоймовірно, все ж варто висадити оброблені пошкоджені цибулинки окремо від здорових. Кому то щорічне сортування і обробка цибулин тюльпанів здасться занадто важким заняттям, в такому випадку можна придбати в магазині вже підготовлений посадковий матеріал, що пройшов температурну обробку, але при покупці потрібно обов'язково звернути увагу на якість цибулин, а також на популярність і надійність постачальника. Бажано, щоб придбані сорти тюльпанів були апробовані у вашій місцевості і мали високий відсоток схожості. Підготовка потрібна і ґрунті. Крім обробки цибулин, потрібно подбати і про ґрунт, в яку тюльпани будуть висаджені. Якщо на вашій ділянці ґрунт не зовсім підходить для вирощування красивих тюльпанів, можна докласти зусиль і поліпшити його властивості. Потрібно врахувати, що тюльпанів необхідна ґрунт, водопроникна, пухка, родюча, нейтральної кислотності з рівнем ґрунтових вод до 75 см. При більш високому заляганні ґрунтових вод можна передбачити для тюльпанів штучний дренаж шару піску, інакше цибулини швидко загине у глинистий ґрунт додайте торфу і піску. Для підвищення водопроникності ґрунту при перекопуванні також корисним буде додавання великого промитого піску і гумусу. Не варто садити цибулини в піщаний ґрунт, тому що такий ґрунт швидко пересихає, і тюльпанів буде не вистачати вологи. Перед посадкою розпушіть грядку або клумбу на глибину 30 см і залиште на день для осідання ґрунту. Видаліть бур'яни, щоб вони не ускладнювали ріст квітів. Додатково можна пролити землю розчином марганцівки. Але якщо ви правильно провели предпосадочну обробку цибулин тюльпанів, цей пункт буде вже не обов'язковим. Виконавши всі наведені вище рекомендації, ви можете сміливо розраховувати на те, що тюльпани на вашій ділянці будуть добре рости і подарують вам незабутнє враження від красивого рясного цвітіння. До того ж, і догляд за тюльпанами принесе вам набагато менше клопоту, ніж в тому випадку, якби ви посадили несортовані і необроблені цибулини.